Згадуючи про ті страшні поневіряння, які довелось пережити нашому народові, ми повинні пам'ятати, що перемоги не могло б бути без високого патріотизму, мужності і віри в перемогу. Солдати і офіцери, сивочолі і зовсім юні, в одному строю боролись на смерть. Боролись на смерть, але боролись за життя, за свою родину, за рідну землю. Сильні тілом і духом, вони самовіддано йшли в бій, ділилися останнім патроном і окрайцем хліба. Вони не чекали нагород і не вимагали орденів і медалей. Згадаймо кожного з них. Спішімо вшанувати пам'ять тих, хто поліг у кривавому бою, хто після перемоги помер від ран, хто не дожив до сьогоднішнього святкового дня. Вони мусять назавжди залишитись у нашій пам'яті і в наших серцях.